Ви плануєте виїжджати?
Так, шукаємо житло.
Шукаєте?
Забезпечити житлом, хоч зараз виїдемо.
Ми вас привозимо, забираємо з адреси звідси з речами, да? Ну, там холодильники, шкафи ми не зможемо взяти, але якісь ваші особисті речі, сумки ми візьмемо вас, відвеземо тут в Добропілля на точку, вас відвезуть через Павлоград волонтери на евакуаційному автобусі, там вам оформлять матеріальну допомогу 10 800 на кожного члена сім'ї, це одноразова грошова виплата. І далі ми вам можемо запропонувати з розселенням міста Дніпро. Доброго. Немає їх?
Нас просто отсюда виганяють, істребляють, як другими словами ще сказати.
Ну,
Розумієте? Вони просто нам не дають життя.
у нас на сьогодні по плану розрахунку 18 родин. Ми відпрацьовуємо кожну родину, проводимо бесіди з батьками, роз'яснюємо їм необхідність евакуації з прифронтового міста, також пропонуємо їм допомогу. Ми співпрацюємо з багатьма волонтерськими організаціями. За останній тиждень приблизно через евакуаційний шлях, через волонтерів, через нас десь приблизно 50 родин. На сьогоднішній день ми працюємо з числом 802 дитини, це у нас так, але ще раз повторюю, списки у нас, ми розуміємо, що у нас є дуже багато переселенців як з нашої громади, тобто це місто Білицьке, яке ми також евакуювали, селище Водянське і також інші громади, це Покровськ, Селидово, Мирноград.
Да, вже ж примусово з дітьми. Аптеку розбили, роботи немає.
Це ви працювали в аптеці, да? Ага, да, ми бачили.
Ну, там біля Аврори.
Ми бачили, да, там аптека вам. І роботи немає, і плюс, да, сьогодні оголосили евакуацію.
Евакуація, да, вже ж примусова з дітьми.
Ви самі виїжджаєте чи волонтери за вами?
Сам.
Скільки доньці років?
7 років.
А як звуть?
Злата.
Саме виїжджаєте, вже настільки страшно, чи комендантська година
Эвакуация возле ДК.
Я повернулася, тітку збирала. Бачите, скільки вже вибухів буде. Люди бояться, закривається все. А де як жити людям?
Ну як це 4 часа всього будь на вулиці? Ну, у мене хліб, мені його треба продати. Він завтра його не продасиш уже. Як я можу закрити? Це ж головна їда.
реагуєте?
Уїжджаю. Не зможу працювати, я вже стара і не хочу. Через оті бахкання, трахкання.
Ну, товар же ви за сьогодні не встигнете розпродати.
Ну, так оставлю в складі, в мене є хазяйка, я на хазяїна роблю.
Ого, який цей собачка. Чи до родичів, чи як?
Хорошенький мой.